Всім привіт! Я в своєму житті бачив багато грибів, багато з них збирав, а деякі навіть самі вирощував. І в походах на природу з доньками бачили багато цікавих екземплярів. Наприклад, ось один із цікавих трутовиків – це трутовик лакований. В народі його називають ще гриб безсмертя або грибом рейші. Вирощують в промислових масштабах в Західній Європі для лікування та як БАДи. У нас в природі цей гриб можна зустріти ось так просто. Багато збирали. Ось, наприклад, збираємо гриби такі, які не кожен грибник збирає і навіть знає. Це строчок гігантський. Грибники бояться цих, цих грибів, тому що мало хто може відрізнити достеменно строчок гігантський від звичайного. Адже всім відомо, що звичайний строчок може бути отруйним. Ми знаємо і між, між ними різницю, тому збираємо такі цікаві гриби. Строчок гігантський. Дуже кумедний гриб, такий кумедний і росте приблизно в ту ж саму пору весною, як і його родич зморшок. Ось такий зморшок, теж їстівний гриб, не кожен грибник ризикне його жарити і їсти, але ми такі гриби збираємо. І ось я вже давно, давним-давно виставляв в спільноті фотографію аномалії, розгадки якої я не мав до сьогоднішнього дня. В далекому дві тисячі двадцять першому році, в червні місяці, ми з донькою, з молодшою, знайшли цілу галявину, приблизно гектара з два, і з ось такими ось підгрузками, на яких росли якісь іншопланетні гриби. Я виставляв фотографію цих грибів в спільноті, виставляв в інтернеті, але ніхто нічого мені сказати не міг до сьогоднішнього дня. Сьогодні мені спеціаліст підказав, і загадка грибів іншопланетних була сьогодні розгадана. Це астерофора дощовикова. Це досить широко поширений гриб на зем-, на землі. Вид поширений майже у всій Європі, в Сибіру, в Японії та Північній Америці. В Україні трапляється на Поліссі та лісостеповій зоні. Це гриб-паразит, який паразитує на білих підгрузках і взагалі на грибах із родини сироїжкових.
Гриб не такий вже і рідкісний, але рідко трапляються умови для його масового росту. Ось як на, на моєму відео. Тож загадка, яка тривала чотири роки, розгадана. Гриб-паразит Астерофора дощовикова. Дякую всім за увагу та терпіння.